Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? На Херсонщині підтоплені 29 населених пунктів, 19 з них на території підконтрольній Україні і 10 під тимчасовою окупацією. Про це повідомили в поліції. Наразі вже евакуювали майже 2000 місцевих жителів. Найбільше людей вивезли з мікрорайону Корабел. Очікується, що вода продовжить прибувати і впродовж дня. Після підриву Каховської ГЕС армія агресора не припиняє обстрілювати Херсонщину. Крім того, російські хакери атакували гарячу лінію, де приймають заявки на евакуацію.
Окупанти продовжують обстріл житлових кварталів, наражаючи на смертельну небезпеку людей, які рятують і рятуються від великої води. Крім цього, держава-терорист не зупиняється на великому терорі. Так, сьогодні зранку була здійснена хакерська атака на програмне забезпечення гарячої лінії облдержадміністрації. За цими телефонами люди дзвонили, аби отримати консультацію або попросити про евакуацію.
Вода підійшла повністю дома, всі, все затопило, все. Птиця, все потоплене, все. Ось, о, собаки і все.
Там як?
Вімочка. Ну, у мене в хаті, якщо можна взяти, то отако. Отак, в хаті в мене води.
Ти думаєш, зараз?
Ну, тоді було, коли я
Диви, воно вода вже стоїть.
Коли я в вікно залазила, то мене
Там вже на твій рост.
Це яка хата? Номер?
11.
Де допомагали?
Я був сьомий номер, то дід ходив біля 11-ї хати. Вже було от цей, що ми йому зрання евакуювали. Йому тако по шию, він курей собирав.
Так це ж вже скільки було, подиви вже вода.
Да. Бо я залазила в вікно, зайти невозможно. В вікно залазила в хату, мені отак води.
Великої води люди рятують своїх тварин. Зоозахисники просять не залишати своїх улюбленців у небезпечних районах. В зоні ризику багато безпритульних тварин та підопічних притулків. Їм допомагають волонтери. Мережею постійно ширяться зворушливі відео про порятунок тварин та історії, які доводять людяність українців.
Зараз тут до 30 собак. Вже на базі 10 собак ночних херсонських. Зараз машина поїде, інша під'їде, будемо точно так же загружати кого можна. Ми чекаємо човен, щоб поїхати самим і діставати тих, хто просто руками не можуть їх самі достати і кого ще можна дістати.
Через підрив дамби підтопило також Снігурівську громаду на Миколаївщині. В районі спостерігається мор риби, а вода з мережі непридатна для вживання. Для приготування їжі радять використовувати лише очищену питну воду. На території Снігурівської та Горохівської громад повністю заборонено вилов та продаж риби на 10 днів. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Іван Кухта. Він зазначив, що наразі неможлива евакуація людей з Нововасилівського округу через підвищення рівня води біля мосту. Україна шукає шляхи евакуації населення з тимчасово захопленої частини Херсонщини. Про це запевнили у поліції. Окупанти ж не намагаються допомогти людям на лівому березі Дніпра. Місто Олешки затоплене повністю. Багато місцевих жителів провели ніч на дахах будинків, рятуючись від води. З'явилося відео, як люди намагаються виплисти човном до Херсона. Жителі просять про допомогу в місцевих чатах, однак росіяни кинули їх на призволяще. В обласній владі переконані, потрібно залучати міжнародні організації, аби врятувати людей на окупованих територіях.
Російські військові не були долучені до евакуаційних процесів, допомогти нашим людям, навпаки. Вони заважали працювати навіть волонтерам, які ще залишились там, і люди, які намагалися своїм сусідям допомогти, російські військові просто створювали перешкоди. За інформацією, яка в нас є, зрозуміло, дуже важко її на 100% підтвердити, але в мене сумнівів немає, що навіть були випадки вимагання грошей з боку російських військових, тим, щоб дозволяти людям там на цих лодках збирати людей з криш домів.
Катастрофа на ГЕС не зупинить Україну у звільненні власних територій. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він подякував усім, хто допомагає людям із затоплених районів. Глава держави закликав міжнародних партнерів відреагувати на російський терор.
Увесь світ знатиме про цей російський злочин війни, злочин екоциду. Таке свідоме знищення російськими окупантами дамби та інших споруд ГЕС є екологічною бомбою масового ураження. Заради власної безпеки світові варто показати зараз, що Росії не зійде з рук такий терор.
Протягом минулої доби російська армія завдала понад 100 ударів по Запорізькій області. Атакували з авіації та реактивних систем залпового вогню. Використовували артилерію та безпілотники, гатили по селах і містах Пологівського та Василівського районів Запорізької області. Найбільше зруйнованих осель у Гуляйпільській та Оріхівській громадах. Також пошкоджені присадибні будівлі і транспорт місцевих жителів.
Руйнують будинки та вбивають цивільних. Останніми днями загострюється ситуація в Красногорівці на Донеччині. Внаслідок ворожих атак у місті пошкоджені оселі мирних жителів та є поранені. На допомогу людям приходять поліцейські, вони доправляють травмованих до лікарні та евакуюють місцевих у більш безпечні місця. Нині в Красногорівці залишається ще 1500 мешканців.
Останніми днями загострюється ситуація в місті Красногорівка. Місто піддається артилерійським обстрілам як зі ствольної артилерії, так і з різних систем залпового вогню. На теперішній час залишається близько 1500 мирного населення. Кожного дня горять будинки, піддаються руйнації власні садиби людей. Але люди чомусь ризикують власним життям, залишаючись в місті Красногорівка.
У першому медоб'єднанні Львова відкрили новий центр крові. Там виготовлятимуть не тільки компоненти крові, еритроцити, тромбоцити та свіжозаморожену плазму, а й цільну кров. Вона незамінна при кровотечах, а саме при мінно-вибухових травмах. Такі поранення дуже часті, а отже й потреба в цільній крові постійна. Донорська кров рятує, тож медики усіх закликають здавати кров.
Боєць Богдан Стратюк з Рівного взяв у руки зброю з першого дня повномасштабного вторгнення. 2 місяці тому у Мар'їнці підірвався на міні. У лікарні Покровська ампутували ліву ногу. Права теж була під загрозою ампутації. Тож для збереження пересадили м'язовий клапоть. Загалом Богданові зробили вже десятки операцій і влили дуже багато донорської крові.
Мені її заливали стільки, що в мені зараз просто ні каплі моєї не залишилось. Ну, якби не донорська кров, за той час я десь 1,5 літри мінімум втратив по цих ногах, поки стікав і поки турнікети накладав.
Зараз стан здоров'я хлопця дозволяє йому самому стати донором. Тому він прийшов у центр здати кров, адже як ніхто розуміє, наскільки вона важлива для порятунку людського життя під час бойових дій.
Донорська кров – це частина, я думаю, дуже важливого, це частина бойових дій. Донорська кров. Вона рятує нас, рятує наших хлопців. Мене врятувало. Дуже багато хлопців. Наприклад, перший взвод, з яким я був, де залишилося нас дуже мало. Всі 300, які були, їх всіх рятувала донорська кров. У них була така втрата крові у всіх.
Потреба донорської крові під час війни зросла втричі. В новому центрі крові виготовлятимуть не тільки компоненти крові, еритроцити, тромбоцити та свіжозаморожену плазму, а й вперше в Україні цільну кров. Її виготовлятимуть за порадою колег військових медиків із-за кордону. Цільна кров дуже ефективна при кровотечі в разі мінно-вибухових травм.
Сполучені Штати і британці до того дійшли в 15-му, 16-му, ну, остання публікація 18-го року, вони самі це почали відновлювати у зв'язку з тим, що багато військовослужбовців було поранено з Іраку, з Афганістану. І, зокрема, коли в нас були фахівці з відомими іменами з Британії і з Сполучених Штатів Америки, вони, власне, порекомендували відновити лікування цільною кров'ю компоненту.
Щоб заохотити людей здавати кров, українські інфлюенсери самі стали донорами крові та запустили акцію «Твоя кров рятує». У своїх соцмережах протягом тижня блогери розповідатимуть про важливість донорства та закликатимуть долучатися до акції.
Там на вході в зал написано «зал донацій». І я собі розумію, зараз ми всі донатимо, просто от у даній ситуації ми донатимо щось, що, можна сказати, є відносно безцінним. Ну, тому що кошти донатять люди, типу, для підтримки якихось зборів там і так далі. А тут ти безпосередньо донатиш для підтримки людей, для того, щоб вони мали шанс вижити, коли повертаються там з поля бою пораненими.
Кожен зданий грам крові може врятувати чиєсь життя. Зазвичай найбільше бракує донорів, група крові яких має негативний резус-фактор. Андрій Прокіп, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.